Я такої оказії не мав ще ніколи. Вчора кума стрів. Ну, звісно, як люди поволе. Частувались, балакали, оселедця вм'яли, політичні суперечки вести вже почали. Сам не щувся, як додому приплівсь, майже зранку. Конституція сімейна зустріла на ганку, мов статуя правосуддя. В одній руці палка, в другій її реліквія до тіста качалка. Так примружилась вузюнько, що не треба й стрічки, що в'язать на карі очі. Лиш скривила личко, як заснув, не пам'ятаю. Не встиг закрить рота і наснилось. Мамо рідна! Наче я над плотом, над криницею літаю, уже внизу хата, над селом вночі літаю, мов ікар крилатий, і лечу, лечу, світає, край неба палає. Десь в долині ще не вмерла Україна грає. Он до Гані, до сусідки з саміського рана якась сила невидима потягла Штефана. Що з людьми любов робить? Не виспавсь, холєра, але суне пре до Гані, бо веде Венера. А з Оксаниної хати нишком йде додому сторож Вася. Вже здав вахту. На обличчі втома. Видно все, хто з ким, хто в чому, що то значить небо. Хоч так все село знає, що й бачить не втреба. А в Миколи на городі щось знайоме. Юля! Перегнулась через тина і краде цибулю. Рідний краю, милий раю, дивись, я злітаю, наче жайворонок в небі ген, до небокраю зиркнув вниз, очам не вірю, дух забило млію, там Тернопіль, там Бердичів, а там стольний Київ. Раптом зустріч. Літак поруч. Всі знайомі лиця. Президент з вікна гукає. Куди летиш, Грицю? А ви куди? В Краснозв'язну. Мушу, каже, друже, з газом вирішить проблему, бо нагальна дуже. О, Миронович, послухай, хоч просить не гоже, чи не міг би ти, я з льоту, вибачте, не можу. Ну чого він, я подумав, голову морочить? Певно, гривню чи десятку позичити хоче.
А він, чуєш, поки буду я вмовлять Газпрома, може б ти поміг, дав раду тут за мене вдома. Які діла? Це раз плюнуть. Не хвилюйся, Вітя, все зроблю. Ну що, я перший день живу на світі. Розминулись. А я й мислю, мов хтось надоумив. І він літає. Певно, вчора теж вечеряв з кумом. А внизу здуріти можна. По всіх селах діти рідних батьків проважають десь на заробітки. Плачуть жінки на Волині, плачуть у Карпатах. І мчать буси за кордони, аби підіймати в Італіях та Іспаніях побут та культуру. Задивився я і з розгону, як врізався в мура. Матюка загнув крутого, кожен його знає, паду вниз поперед себе, на ходу читаю букви, вчеплені з бетону на стіну фасада, зверха Банкова, а нижче Верховна Рада. Друге дихання вімкнулось, не вмру, не загину. Скільки люду порядного билось об ці стіни, шахтарі, пенсіонери. І мов вільна птаха, залітаю не у двері, а у вікно під дахом. Зал засідань. Я над ними. Блін, не вірю знову. Вперше люди, я над ними, аж відняло мову. Їх 400 у залі, і всі мільйонери. А такі мацьоньки зверха, як жучки холєра. Ситі, горді, годовані, не дуже на вроду. І оце вони гендлюють долею народу. Запищало на табло, щось натискають кнопки, а в крісла заледве влазять розтовстілі хлопці. Третій термін в парламенті просиджують лежні. Оці точно від народу дуже незалежні. Залетів я до Кабміну, знов в Верховну Раду. Вийшли всі, кажу, шикуйся, роздаю наряди. Роблю фракції з вас зараз робочі бригади. Бачу, хлопці крутять носом, щось не дуже раді. На селі у нас занепад, з шахтами проблема, господарство як піднімем, отоді візьмемось і прийматимем закони. А зараз, панове, буде так. Послухай, Ганю, Герман, ну припини розмови. З Януковичами таке ніби малі діти. Значить так, товаришочки, кохані бандити.
На поля Кравчук і Суркіс, Кучма, Потепенько, Шкіря, Голуб, Грач, Звягільський, Мартинюк, Кругленький. Чорновіл шморгає носом і ніби не чує. І Ківалов з вами їде, хай буряк тасує. У забій на шахту решта усенька громада. Старший групи той, хто старший у Верховній Раді. Встряв Литвин. Дозвольте, Грицю, звісно, якщо мона, узять з собою транзистора, ну, чи магнітофона, ну, щоб музика, щоб не сумно, чи якісь новини. Ну, як не виконать прохання, я ж бо теж людина. Принесіть, кажу, касети, хлопцям подаруйте диктофон ось Мельниченка. Слухайте і кайфуйте. І тут раптом обізвалась Карпачова Ніна. В Європейський суд подам вас по правах людини. Всі здесь люди заслужені, у всіх є медалі, а ви в шахту їх? Тихіше, бо пошлю ще далі. Є іще якісь питання чи прохання може? Ні? Гайда тоді до праці, помагай вам Боже. Чи то з кумом переправне, чи то від удару, але те, що я побачив, як здійняв за хмари, не вкладається у мозок. Уявіть, скрізь поле, буряни в ріст кукурудзи, мотикою поле, товсте землю за шкарублу наш руденький Льоня. Поплює собі на руки, розітре долоню і, мов дятел в одне місце дзьобає зухвало і мимрить сам собі під носа, гади припахали. Поруч Фіма з ним Звягільський доїть корівчину. Намотав собі на мозок біленьку хустину. Та видовище це, друзі, дуже вже убоге, бо живіт його не влазить корові між ноги. А Кравчук і тут, ну хитрий, чорну ріллю оре, запряг Шуфрича і долає безмежні простори. Йде Макарович по сліду, криво позіхає. Чуєш, Нестор, що поробиш? Маєм те, що маєм. Грач, що з Криму, хлоп здоровий, роздягнув торс голий, матюкається і на тачці гній везе на поле. І листить фальшиву пісню в ранкову тишу. Отут стоп, це хто співає? Знов Поплавський Міша.
Підлітаю. Ти ж поклявся, дав концерт прощальний. А він мені: вибач, Грицю, я не є нахальний. У палаці вже клянуся, співати не буду, але тут, ти бачиш, друзі, створилося чудо. Якби хлопців цих усіх змогли припахати, то не тільки я, народ весь хотів би співати. Ну, сам не знаю, де тут взявся Ромко геніальний. Нам впроваджувати реформу територіальну треба, кричить. Нема проблем, хоч ти в другім блоці, бери сапу, ставай по правому боці. Територія твоя – це шмат на 3 гектари. Дав команду я, здійнявся високо за хмари, увімкнув форсаж і мусив полетіти, подивитися, як трудяться Стаханова діти. Ці ще краще, посідали по двоє, по троє, хоч би хто тобі спустився до того забою. Галасують на подвір'ї, хто за і хто проти, нема, кажуть, у нас квоти. От мордовороти. Прости, Віктор Андрійович, мені не зуміти тебе навіть на годину тут замінити. Одне скажу, мало вірю, що й ти даси раду, маючи навколо себе отаку громаду. Шкода тебе, та що вдієш? Хрест неси свій гідно, а я крильми помахаю в село своє рідне. Полетів. Аж тут Ківалов знизу доганяє. Подивіться, каже, скільки зібрано врожаю. Хоч ніхто нічого з наших не міг заробити, я схімічив. Дуже класно, прочитайте звіти. Щезни, згинь, брехун треклятий, іди ти, кажу, в баню. Прокинувся, відкрив очі, лежу на дивані. Жінка стоїть наді мною, качалку тримає. Кіт облізлий на припічку тихенько дрімає. Благодать! І від польотів вмить минула втома. Посміхнувсь до світу щиро. Слава Богу, вдома.